У Дніпрі планують відключати від опалення неплатників. За словами помічниці директора КП «Теплоенерго» Анастасії Сухіної, мешканці 46-го будинку по вулиці Велика Діївська заборгували майже 2 мільйони гривень. Каже, за місяць їх, ймовірно, вимкнуть від теплоносія. У будинку 12 під'їздів, це 422 квартири. Людмила живе у першому. Каже, за комунальні послуги сплачує щомісяця близько 3 тисяч гривень. Розповідає, вона на пенсії, тож доводиться економити.
Пусть тому, кто должен. А вот мы платим. Что нас должны это? Так и мы тогда платить не будем. Мы же платим. И на пенсии живем, и стараемся заплатить. А тот, кто не платит, пусть они им что-то делают, отмыкают.
Яна живе у цьому будинку разом з бабусею 30 років. Каже, за комунальні послуги платить 2,5 тисячі гривень щомісяця, але є невеликий борг.
Платимо, але не всю суму не платимо. Ну, якщо виключать, вже будемо щось робити. Вже будемо обогрівателі включати все таке.
Юлія проживає у цьому будинку разом з мамою. Каже, комунальні послуги їм обходяться у 5 тисяч гривень. За опалення сплачують завжди. Розповідає, у кожної квартири є свій юридичний рахунок, тож мають вимикати не під'їзди, а квартири боржників.
Тобто неправомірно буде піти і відключити опалення, як нам раніше на 7 місяців газ відключили. Це було неправомірно всьому будинку. Тобто, якщо у нас будуть таку ситуацію робити, то у нас буде зібрання, хоча воно не є законним під час воєнного стану, і так зробимо, щоб ті боржники якось заплатили.
За словами Анастасії Сухіної, Кабмін дозволив відключати боржників від теплоносія. Каже, неплатників поінформували оголошеннями на під'їздах. У них є місяць, аби звернутись до КП та укласти договір про реструктуризацію заборгованості.
Також є можливість для мешканців, у яких немає боргу, але, наприклад, в них немає можливості протягом осінньо-зимового періоду сплачувати там повну суму нарахування, вони можуть написати гарантійний лист, в якому зобов'язуються, наприклад, протягом всього року, тобто і в міжопалювальний, і в опалювальний період сплачувати там, ну я зараз скажу умовно, там 1000 гривень.
Якщо дійде до відключення, цей будинок від'єднуватимуть від тепла під'їздами, зазначає майстер КП «Теплоенерго» Роман Ягмуров.
Наразі ми не маємо технічної можливості відключати квартиру окремо. Отже, якщо буде відключення, то буде відключення цілком стояка. І в разі чого із-за одного боржника може постраждати багато квартир.
Загалом, за словами Анастасії Сухіної, за опалення дніпряни заборгували понад 1,5 мільярди гривень. Ангеліна Машенцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.